Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо розглядати, який перець я купила на сезон двадцять двадцять три. Також ми заглянемо в кожен пакетик, роздивимося, яке воно, якої воно якості. У мене є три фірми е, насіння, це Садиба Центр, один це Сідера, також Яскрава клумба. Е, роздивимося його. І сьогодні я буду пробувати два методи пророщення перця – це равлики та викладання на ватний диск. Я цього року буду вирощувати розсаду перця вперше, в мене багато чого з цього року вперше, тому підтримайте мене пальчиком уверх та підпискою на мій канал. Дуже буду щиро дякувати. Ем, що ж, давайте почнемо розглядати насіння. Отже, я з Садиби Центр замовила ось таких два види насіння. Це Лайлак Бел та австралієць. Жовтенький австралієць, надранній написано, для запікання та грилю. Я е, люблю перець, люблю перець у стравах, люблю запах перцю, тому перцю я цього року замовила дуже багато. Я сподіваюся, що він у мене весь проросте і гарно виросте, і дасть гарний урожай. Отже, написано, що висівати потрібно лютий-березень, урожай липень-вересень. Кому цікаво почитати про ось цей перчик, я можете поставити на паузу і прочитати. Отже, в пакетику тут нуль цілих три десятих грами, перчик жовтенький, надранній. Зараз ми з вами розріжемо пакетик і подивимося на вміст цього пакетику і яка якість насіннячка. Так, насіння, ось давайте заглянемо. Насіння оброблене, я вже одразу бачу. Отже, дивимося. Насіння оброблене, гарно виглядає. В принципі, ніяких таких маленьких, якихось чорненьких немає. Так, наступне це у нас Лайлак Бел, перець солодкий, а, теж надранній високий врожай, красиві смачні плоди. Висів лютий-березень, урожай серпень, вересень. Також, кому цікаво про цей сорт, прочитайте, будь ласка, поставте на паузу, його теж нуль цілих три десятих грами в упаковці. І подивимося, яке ж насіннячко всередині. А це вже насіннячко не оброблене.
Дивіться, і воно також є різне тут уже. Ось. Давайте подивимося. Подивимося, як воно буде сходити. Також я побачила ось такі якісь вони дуже маленькі і тоненькі. Ось таке насіння у пакетику Lilac Bell. Наступне це у нас сідера і перець гіркий хабаньєро шоколад. Кому цікаво про насіння, будь ласка, зупиніть, прочитайте. Висів лютий-березень, збір врожаю це в нас серпень-вересень. Ось такий. Ну що, будемо дивитися, що нам сідера підготувала. Ага, в сідері пакетик маленький, подивіться, в пакетику п'ять насінинок і одна з них чорного кольору. Ось зверніть увагу. Подивіться, ці такі бежеві гарненькі, а цей чорного кольору. Я вже так розумію, він не зійде. Але покладу, подивлюся. п'ять насінинок. Я чомусь не звернула увагу. А, п'ять штук написано ось на упаковці, що їх п'ять штук. Основний компонент для соусу табаско. Ну, будемо пробувати. Наступне це каліфорнійське диво, середньоранній врожайний від яскравої клумби. Хід продаж написано в них. Будемо зараз дивитися. Подивіться, насіння вже видно, що воно є чорне і доволі багато чорного. Не дуже гарної якості це насіння. Я думаю, одразу, коли буду висівати, пророщувати, тобто, то відкладу це чорне насіння. Я, мені так здається, що з нього нічого не буде. Тут в них в упаковці зазначено, що нуль цілих три десятих грами. Хто хоче прочитати про каліфорнійське диво, будь ласка. Ось. Ось такий перчик. Перчик гарний, якби ще виріс такий. Зараз подивимося золотий ювілей. Я цей перчик взяла на фарширов... для фаршированого перчику взяла. І написано, що він ранньостиглий. Кому цікаво про золотий ювілей, будь ласка, зупиняйте, подивіться. Також нуль цілих три десятих грами. І будемо дивитися, якої якості тут.
О, а тут уже мені більше подобається це насіння. Дивіться, насіння чорного немає. Ну, може, оцей такий більш темніший. А так, насіння хорошої якості, мені здається, але побачимо, як воно проросте. Ось так. Але не оброблене. І дивимося жовтий дивосвіт. Такий пухкенький, гарненький, середньоранній великоплідний. Упаковочці нуль цілих три десятих грами. Кому цікаво, будь ласка, прочитайте. Що цікаво, висівати можна першого, другого та третього місяця. З сьомого місяця у нас уже збирання врожаю. М, також мені подобається, але є вже чорненьке. Ось дивіться, одне, ось друге я знайшла. Будемо бачити, як воно. Ось таке насіннячко. Це в нас жовтий дивосвіт. Наступне у нас Богдан. Він той жовтенький такий був, а цей більш оранжевий, середньоранній врожайний. Кому цікаво про сорт Богдан, будь ласка, прочитайте. Також в упаковці нуль цілих три десятих грами і будемо дивитися, що то за насіння. Тут ще є, а воно не хоче звідти випадати. Да. Ось. І є такі насінинки більш темніші, є менші, є більші. Покладу усі, побачу, як вони або на кільчиці зійдуть, або проростуть. Ось такий. Це в нас був перчик Богдан. І наступний останній це у нас Вінні-Пух. Ось такий червоний, ранній. В упаковочці нуль цілих три десятих грами. Кому цікаво про сорт, почитайте. М-м. А, насіння тут менше, але воно дуже крупне. Але подивіться, скільки сміття ще. Оце висипалося з пакетика. Є темні, чорні, тріснуті.
Ось таке насіння. Це в нас Вінні-Пух. Отже, ось такий у мене перчик, такої якості насіннячко. А зараз ми підемо з вами, будемо його е, садити. Один будемо садити у самокруточки ці равлики, так? А другий покладемо на ватний диск. Я так пророщувала помідорчики на ватному диску. Пішли. Так, ну що, ми з вами перемістилися до мене на кухню на стіл. І будемо зараз, перше я буду робити самокрутки, ці такі равлики, які я побачила в Ютубі, багато хто рекомендував їх пророщувати так насіннячку. А друге ми будемо замочувати у ватних дисках. Щоб було, був такий правильний експеримент, то я половину насіння, наприклад, взяла пакетик одного сорту, розділила навпіл, одні закрутила в равлика, а другі поклала на ватний диск. І подивитися, як воно буде краще пророщуватися, так чи так. Ну, це такий мій експеримент, я цього року перший раз це роблю, мені буде цікаво. Ще я знайшла <clears throat> перчик гострий, це мій чоловік його а, відклав, йому дуже сподобався він, це він у нас засушений. І є в нас і насіннячко, зараз я вам покажу. Ось насіннячко, таке воно дрібненьке, я теж його поставлю замочуватися, пророщуватися. Отже, що нам потрібно для того, щоб робити ось такі равлики? Це пакетики. Ось такі пакетики, я купувала їх в Аврорі, вони недорогі коштують. Далі, туалетну бумагу або серветки. Ось такі. У мене це рулонні серветки, ось вони. Не знаю, чи в кадрі нормально буде видно. Великий рулон, я його нарвала і поклала. Далі стаканчики, в які будуть стояти наші самокруточки такі. У мене це від сметанки стаканчики, е, водичка в спреї. Ось. І в мене ось тут розведений фітоспорін. Я десь дивилася відео, зустрічалось мені відео, що краще пророщувати насіннячко в фітоспоріні, тому воно не буде так хворіти. Ну, не знаю. Побачимо. Маркер, пінцетик, ножнички, якщо потрібні будуть. І в мене ще кришечка, куди я буду висипати своє насіннячко. Отже, приступимо. Ми беремо нашу, наш пакетик. Я візьму два. Ось так складаю. Ось так, в два.
Ось так. І беру папір, який я теж вже склала в два, щоб вони були однакові по ширині. Я не кладу ось так їх один до одного, а трішки якби накладаю один на одного. Ось так. Тепер гарненько я водичкою сприскую. Так, наступний етап нам потрібно, зараз буду висівати лайлак Бел. Висів, викладаю я його на кришечку і буду викладати ось так, десь приблизно один сантиметр один від одного і один сантиметр від верху. Ось так я виклала. Зараз я його ще кожне насіннячко так легенько сприсну водичкою і буду скручувати ось такий равлик, щоб один від одного вони були відокремлені. Ось так. На своїй, своєму равлику я пишу номер один. І на етикетці я теж пишу номер один. І я буду знати, що це за сорт. Далі я цього равлика ставлю у стаканчик, ось такий, ось так. І наливаю трішки небагато води, розведеної фітоспоріном. Час від часу подивляємося, щоб була водичка, щоб не пересихав наш равлик. А ось це насіннячко, яке в мене залишилося, я покладу на ватний диск для пророщування. Так робимо ми з рештою наших перчиків. Так, ну що, все, я вже всі зробила самокрутки, вийшло в мене вісім цих равличків. Восьмий равлик – це в мене насіння наше, це домашнє, що чоловік відібрав. Ем, перчик такий гостренький. І ось, бачите, стільки. І хочу показати, скільки насіння я відібрала, щоб викинути з цієї пачки, що купила. Подивіться. І то деяке я вже тако садила, думаю, може зійде все-таки. Тому що в одній пачці, ну, мало було нормальних насінин. В деяких таких є, були такі, я показувала вам. Зараз будемо з вами сіяти на ватний диск.
Отже, що нам потрібно буде для того, щоб посіяти на пророщення на ватний диск? Ємність якась така, в мене з кришечкою є, або стаканчик, може, пластиковий такий, чи контейнер, щоб закривалося. Ось такі ватні диски, водичку. У мене, я, напевно, буду фітоспоріння замочувати, і саме насіннячко. Насіннячко теж у нас є. Отже, приступаємо. Я все-таки для зручності вирішила взяти ось такий контейнер з кришечкою, щоб багато місця не займати. У мене багато цих дисків не буде, і я на контейнері понаписую деякий е, сорт. Отже, перше ми викладаємо ватний диск, гарненько його змочуємо. Далі висипаємо туди насіння. Ось так. Прикладаємо. Не хочу перелити дуже, щоб не було. О. Далі я ось так перевертаю і ставлю, що це в нас сім. Внизу сім. І роблю так наступне насіння. Отже, все. Я ось так порозкладала наші ватні диски, попідписувала деякий у мене. І взяла ще ось такий контейнер. Всі перчики ми посадили, якісь вравлики. Ось. Деякі вравлики не влізли, то я посадила сюди. Тепер ставимо це все у тепле місце і чекаємо, коли накільчиться і зійде. Коли вже в нас в ватних дисках накільчується насіннячко, ми обов'язково пересаджуємо його у ґрунт. Не чекайте, коли пустять довгі такі вже корінчики, тому що потім його буде достати дуже проблематично з ватного диску. Дякую усім за перегляд, ставте пальчик вверх і підписуйтесь на мій канал. Хай росте!